Чому Іран підтримує Росію? Вчора зі мною в Вашингтоні сталася така подія. Я розмовляла з продавчинею в центрі Вашингтона, в магазині, і вона мене питає: ви звідки? Кажу, з України. Вона каже: а кого у вас більше в Україні, євреїв чи українців? Мене дуже здивував такий акцент, такого питання я ще не чула. Кажу, ну взагалі-то українців, ми християнська нація. Вона каже, так у вас же ж президент єврей. Е, і я у неї одразу питаю, а ви звідки? Вона каже, взагалі я з Ірану. Живу в Америці, а взагалі з Ірану. І тут до мене доходить, що наскільки працює сильно пропаганда москалів, якщо навіть в Америці, в Вашингтоні жінка з Ірану думає, що у нас в Україні там ледь не всі євреї. А що тоді взагалі думають в Ірані? Мабуть, у них там працює пропаганда, що Росія ледь не з євреями в Україні воює. Що ви думаєте на цю тему? Пишіть в коментарях.